Тепер хотіла б я, значить, я хотіла б окремо відзначити ось цю жіночку. Так. Як звати? Ні, ні, не мамо да, Добре, як це нашу сваху звати? Таня Тетяна. Пані Тетяна таке зробила, я б би собі такого не дозволила. Мало того, що це красиве декольте, прис. витирайтеся і знову наливайте туди. А з цієї команди, звичайно, я б дуже хотіла б, щоб вийшов сюди наш партизан, наш комісар Катані. будь ласка. Дайте зайдати уди офіцири. Я вам дарую ось такий приз через те, що ви, ви так бігли гарно, ви так гарно танцювали, але ви ну не дуже насмакувалися, горілко. А Якщо її сюди на і смоктать. знаєте, який буде? О, це тоді буде не то, що партизани, не то що Катані. Там і, і гітлерів не буде і нічого. Я вам дарую.